Слава Богу. Наше служіння йде до закінчення. Сьогодні Господь багато говорив, було, хто був уважний, було що взяти, почути. І обов'язково це слово прийняти в своє серце і виконати в своєму житті. Ми будемо молитися за потреби, але я хотів би зачитати декілька віршів із Слова Господнього. І хто був сьогодні на ранковому богослужінні, також звучала та думка, яка звучала і на вечірньому, про прощення. І як брат уже нагадав переді мною, що дух Якова, він ожив, коли він почув. Знаєте, Господь говорить Слово Своє в наші серця, Дух Святий, Він оживляє нашу внутрішність. Він хоче, щоб ми були живими, але є той, хто не хоче цього. І підсовує ту чашу, про яку ми чули, щоб наш дух, він був угнітений, щоб Дух Святий, він був угашений, щоб не було того життя в нашому серці. І сьогодні Слово Господнє звучить до нас, звучить, щоб ми могли відпустити змучених на свободу із нашого серця, щоб прийшло те прощення, щоб прийшло те життя. Можливо, двері закриті, і Господь стоїть і стукає, але зайти не може, тому що двері закриті. А хто почує його голос, почує те слово, яке він говорить, почує зов Духа Святого, який бажає оживити, який бажає благословити, який бажає війти в твоє і моє серце, в твоє і моє життя, в твій і мій дім, щоби звершити вечерю, трапезу звершувати і трапезу Господню. Слава Господу! І що для цього потрібно зробити? Одне місце Писання, історія нагадати для нас, всім відомо і не один раз про неї згадують. Книга Євангелія від Луки, 19 розділ, історія про Закхея. І війшовши, Ісус переходив через Єрихон, і ось чоловік, що звався Закхей. Він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса, хто він, але із-за народу не міг, бо малий був на зріст. І забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм».
І той зараз додолу і зліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали, він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Слава Господу! Людина, Закхей, він чув про Ісуса Христа, але прийшло в його серце бажання побачити. Він виліз на те дерево, щоб побачити Ісуса Христа, який мав проходити повз того місця. Ісус Христос це знав. Ісус Христос, Він знає твоє і моє бажання, чи бажаєш ти сьогодні бачити Його, чи бажаєш ти мати зустріч із Ним. Якщо твоє серце закрито і в ньому немає доступу для Ісуса Христа, то й немає того бажання. Але Закхей, він був митником, всі знали, це грішна людина. Але він в своєму серці бажав бачити Ісуса. І коли Ісус Христос підійшов і каже, мені потрібно бути сьогодні в домі твоєму. Ісусу Христу сьогодні потрібно бути в твоєму і моєму домі. Він хоче там бути. І Закхей зліз з дерева, він прийняв Ісуса Христа. І що сказав Ісус Христос? Сьогодні прийшло спасіння в цей дім. Але перед тим були слова Закхея. Ісус Христос прийшов в його дім. Я не знаю, що Він йому говорив, яку проповідь або які слова, що Закхей промовив, каже: Господи, половину маєтку свою я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, верну вчетверо. Покаяння. Він робить це рішення в своєму серці, каже, я зроблю це, кого я скривдив, кому винен, я віддам, і віддам не стільки, скільки був винен, але вчетверо віддам. Ісус каже, сьогодні в цей дім прийшло спасіння. Не один раз чуєш свідоцтва, коли люди, які переживали хрещення Духом Святим, які були ваші відчуття, які були ваші почуття, коли запитуєш це питання, що вони відповідають? Хотілося всіх обіймати, хотілося всіх любити, всім прощати, тому що Дух Святий прийшов у серце.
Ісус Христос прийшов в дім Закхея, і Закхею захотілося зробити набагато більше. Він знав свою провину, він знав своє життя, але прийшов Ісус в його дім. Сьогодні для того, щоб простити, для того, щоб випустити змученого на свободу, можливо, ти не можеш і ходиш годами, ходиш місяцями і мучишся в своєму серці, тому що не можеш простити. І не відчуваєш то єднання з небом, тому що твої молитви про прощення, вони не досягають неба, бо Ісус не може простити тебе, бо ти не прощаєш. Скажи це Господу. Скажи це Господу. Відкрий двері свого серця, скажи, як є, і Дух Святий. Я вірю, що Він зайде в твоє серце, і Він поміняє все на 180 градусів. Він дасть ту любов в твоє серце, бо написано, де Дух Господній, там свобода. А ще в одному місці написано, що любов Божа. Моєї любові не вистачає, щоб простити. Моєї любові недостатньо, щоб вмістити. Йосип, тебе продали, від тебе відреклися твої рідні брати. Що ти відчував? Я не знаю, які почуття були в його серці, але написано, що Господь був із Йосипом. І коли прийшли брати за хлібом, він їх впізнав, і він їх простив. Слава Господу! Скільки нам прощено сьогодні? Якби ми в своєму серці, в своєму розумі могли осягнути, вмістити, пізнати, я думаю, ми зовсім по-іншому відносилися б до согрішень брата, сестри, до поведінки людей, які оточують нас, які кидають, можливо, каміння в нашу сторону. Ми зовсім по-іншому відносилися. Ми зовсім по-іншому вміщали б. Ми зовсім по-іншому говорили б. Ми зовсім по-іншому думали б і благословляли б. Сьогодні є час перед Господнім лицем. Сьогодні є Дух Святий на цьому місці. І Слово Господнє сьогодні звучить до кожного в серці. Якщо ти не справляєшся з цим, якщо ти не можеш простити, бо написано, один раз Господь сказав, і двічі я чув. І сьогодні я чую двічі це слово, як думаю, що кожен із нас, і це не просто так, тому що Господь щось хоче сказати, хоче донести це слово до твого і до мого серця, щоб ти і я мали свободу.
Якщо є, і ти відчуваєш в своєму серці цей тягар, молитва церкви, ти сам не справляєшся, не можеш простити, але є церква Господня, яка сьогодні може ходатайствувати за тебе, щоби ти міг простити, щоби ти міг благословляти навіть і ворогів своїх, бо так вчить Слово Господнє. Давайте піднімемося на наші ноги. І хто бажав би, щоб церква за нього помолилася, брати-служителі підійшли, положили свої руки і в цій ходатайственній молитві, щоб ви могли простити, щоб ви могли благословляти, щоб ви могли не звертати, можливо, не впускати в своє серце тої образи. Господь сьогодні діє Духом Святим і хоче дати вам свободу. Церква, ми молимося. Хто бажав би, ви можете пройти наперед, і ми будемо за вас молитися.